Гра Вікторина "Рідний край люби і знай". Правила гри наступні. Діти, вам потрібно уважно слухати питання і давати на них відповідь. Отже, які символи має наша держава? Герб, прапор та пісню гімн. Скільки кольорів має український державний прапор? Які ці кольори? Назвіть їх. Вірно, державний прапор має два кольори – синій та жовтий. Як ми називаємо український герб? Так, український герб називаємо тризуб. Як називають наших пращурів, що боролись за свободу українського народу? Вірно, наших пращурів називають козаками. На чому їздили козаки? На чому плавали? Козаки їздили на конях, а плавали на човнах, чайках. Який предмет українського національного вбрання носять українські дівчата? Дівчата носять віночок. Як називається столиця України? Столиця України – місто Київ. Які природні місцевості є в Україні? Ліси, степи, гори, лани, ріки, озера, моря. Діти, пригадайте відомі українські казки. Івасик Телесик, Кривенька качечка, Котик і півник, Пан Коцький, Лисичка і журавель, Рукавичка.
Ось книжечка маленька і схованка чудес. Там виріс діб великий, аж до самих небес.
Діти, назвіть українські дитячі народні пісні, які ви знаєте.
На сторінках. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине Зіллячко на наше подвір'ячко.
Вийди, вийди, сонечко.
Десь тут була подоляночка, десь тут була молодесенька, тут вона пала, до землі припала, землі б не валась, бо води не мала.
Подоляночка.
Два півники, два півники горох молотили, дві курочки, чубарочки до млина носили. Цап меле, цап меле, коза засипає, а маленьке козенятко на скрипочку грає.
Два півники.
Ой, єсть в лісі калина, ой, єсть в лісі калина, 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 комарики, дзюбрики, калина, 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 комарики, дзюбрики, калина.
Ой є в лісі калина.
Жили у бабусі два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі, один сірий, другий білий, два веселих гусі.
Два веселих гуси.
Грицю, Грицю, до роботи, в Гриця порвані чоботи, Грицю, Грицю, до телят, Гриця ніженьки болять.
Грицю, Грицю, до роботи. Молодці!